Тверднення бетону – складний фізико-хімічний процес, що супроводжується утворенням нових структур за належних умов. Улітку процес випаровування води стає інтенсивнішим внаслідок підвищення температури повітря, особливо при сильному вітру та протягах, режим фену. Тож технологія догляду за бетоном передбачає його захист від передчасного пересихання, яке призводить до появи тріщин бетону. Наші рекомендації щодо догляду за бетоном у літній період в умовах робіт за температури повітря вище, ніж двадцять п'ять градусів, наступні. Догляд за бетоном треба починати відразу після вкладання розгладжування поверхні. Однак, залежно від виду конструкції, існують і спеціальні рекомендації з догляду, найефективніші за тих чи інших умов. Щойно укладена бетонна суміш в початковий період повинна бути захищена від зневоднення. Догляд полягає в забезпеченні вологого стану поверхні шляхом влаштування вологого місткого покриття, плівка, нанесення плівкоутворюючих розчинів та інше, або безперервного розпиляння вологи над поверхнею конструкцій. При цьому періодичне поливання водою відкритих поверхнь тверднучих бетонних і залізобетонних конструкцій не допускається. Догляд повинен тривати до досягнення бетоном сімдесят відсотків від проектної міцності.